Основна проблема в тому, що в американців немає плану щодо Росії.
Да.
А план, який є, він застарілий. Це знову ж таки уявлення про те, що Росія може змінитися, з'явиться ліберальні кола, ліберально-демократичні, вони візьмуть якимось чином владу, яким невідомо. Знову ж таки, а яким чином? Ну якимось. Ну, будуть сидіти, значить, буде вся діаспора їхня сидіти по закордонах, записувати YouTube, робити канал «Дощ», ще щось. Ну, добре. Ну, добре, так воно буде функціонувати, воно буде там, значить, обурення путінській владі, так воно є. А що далі? Тому що ситуація така склалася, що реальних інструментів щось змінити в них немає. Ми це все бачимо. З іншого боку, Захід нічого не може сказати, тому що вони ж не передбачають, от розумієте, вони дещо пригальмували в тому, що відбувається в Росії, і вони зараз зовсім не рефлексують фактори, наприклад, а що ж сталося, що ж призвело до ситуації з Пригожиним? А що ж призвело до того, що ось так відбулося? Так може оце є? Тому що я вірю в те, що в Росії може щось змінитися тільки з новим Пригожиним. Тільки ті, хто зараз оці мобілізовані, невдоволені, знайдуть собі нового лідера і щось будуть робити. Хто цим скористається, я не знаю. Ну, хтось, чи вони цим скористаються, чи хтось цим скористається. Задача ж яка буде? Валіть? Ну, тобто звалити владу, я маю на увазі, поваліть дійствуючий режим, а кого призвести до влади, невідомо привести. Розрахунок на те, що в цей час можна буде привести Навальну, привести ще когось, звести всіх лібералів і сказати, що виходьте там з потяга чи звідкись і йдіть беріть владу, він теж не працює. Другий фактор, який Сполучені Штати теж мало враховують, що є Китай. І Китай дуже активно стежить. І Китай ніколи зараз за цих умов не віддасть всю Росію під вплив Заходу. Цього вже не буде ніколи. Тому що якщо в 90-х роках це вдалося, зараз Китай цього зробити не дасть. І все. І на цьому тлі просто американцям зручно, європейцям зручно сказати, що дивіться, ми підтримуємо діючу російську опозицію, вона там якась є. Що ця опозиція зробить, коли вона чогось досягне, ну ми не знаємо. Але її треба підтримати, звичайно, я тут абсолютно погоджуюсь. Політично це правильно, боротьба, значить, за демократію, за права людини, боротьба за те, щоб звільнити репресованих, це окей. Але зрештою, от я дуже добре пам'ятаю цю ситуацію з Пригожиним, і я дуже добре пам'ятаю, коли українські спецслужби хотіли включитися через різні рухи.
Угу.
РДК, Легіон
Так.
А що Захід зробив?
Свободи Росії зупинив, сказав: не дійте.
Вот.
Чому не діяти? А чому не діяти? Чому не дати їм зайти в ту ж саму Білгородську область? Коли ситуація розвивається в динаміці, це навпаки треба діяти. Не дійте. Щоби що?
Ну, от в чому.
Ні, а я думаю, що якраз оце і демонструє не стратегію як таку чітко визначену, а от, по-перше, її відсутність, а підхід до Росії полягає в тому, щоб не було гірше. Да, щоб не було хаосу, не було дезінтеграції, не було проблем. Краще хай буде там якийсь поганець, але щоб воно було контрольовано, зокрема ядерна зброя. От щодо того, хто може поміняти владу, от у мене відчуття, вони не роблять ставку реально на прихід до влади лібералів. Ну, вони розуміють, що не ті люди, які можуть прийти до влади, там, навіть через вибори, я вже не кажу про якусь там революцію. Да, от скоріше це новий Горбачов, да, умовний, в лапках, да.
Абсолютно, да. Я так погоджуюсь.
Да, якщо там відбудеться якась трансформація режиму, а от для чого потрібні опозиціонери? Як і ліберали ще радянського, ну, дисиденти, які були, академік Сахаров і так далі.
Дисиденти, да. Угу.
Для того, щоб вони були поруч і щоб вони стали частиною або, скажімо так, непрямим союзником, або тимчасовим союзником нової російської влади. І тоді вже можна з ними працювати. І ще одна теза, от щодо от питання, чи відволіче увагу від України. Мені дуже сподобалось, як реагували багато хто з європейських політиків в Мюнхені.
На смерть Навального?
Да. Головне, ну, тому що всі гадали, а що робити, як реагувати? Санкції чергові. Да, ну, вже стільки санкцій бачили, ми вже до них ставимось так, м'яко кажучи, або стримано, або іронічно.
Сьогодні оголошую, да.
Тим більше тут будуть тільки ну, особисті, скоріше за все. От, ну, там ввели санкції проти цих працівників колонії, ну, там, ФСІН і так далі.
Да. Всім, та.
Ну, це несерйозно.
Ну, це взагалі ввести санкції проти ножа за те, що ним зарізали.
Тільки посміхнуться можна.
Ну, да.
Ну, тобто,
Вибачте.
Але от реакція, на мій погляд, була правильна у багатьох європейських політиків. Найбільш ефективний спосіб відреагувати на смерть Навального – допомогти Україні, дати більше допомоги Україні. Да, тому що це буде найкраща відповідь путінському режиму і найкращий спосіб боротьби з путінським режимом, саме через допомогу Україні.
Але все-таки, бачите, переключення уваги воно присутнє, тобто повертають. І я до цього ще додам в продовження історії з умовним Горбачовим, ну, скажімо так, будь ласка.
Я тут перепрошую, я просто додам. Переключення уваги для нас було гірше, коли сталася ситуація в Ізраїлі, коли напали.
100%, 100%.
Тому що тоді зброю американці почали давати
Да.
Так.
відверто, ми розуміємо, яка могла би...
Снаряди, які були там, да.
Так, а з Йорданії скільки пішло зброї з баз американських. Оце було, а в цьому випадку, ну, це все ж таки не має таких практичних наслідків.
Скоріше
Тобто
Слава.
інформаційна, да, інформаційна.
інформаційно так.
Ну, це добре, що ми це розрулили. А я ще додам одну деталь.
Другого дня після смерті Навального партія «Громадянська ініціатива», та що видвигала Надєждіна, висувала на посаду кандидата в президенти, висувала вона раніше і Ксенію Собчак, була така історія, ну це фактично прокремлівська партія. Подали заявку на проведення мітингу 2 березня величезного у Москві з нагоди пам'яті вбивства Нємцова і Навального. 2 березня, кількість 50 тисяч чоловік. Погодження із Фондом боротьби з корупцією чи взагалі з командою Навального цієї ініціативи не було. Це пройшло десь так позаду. Я до чого веду? Що зараз все-таки оця історія з підігріванням Навальної є, ну, таким викликом для умовної такої ще собі прихованої ще однієї опозиції на Росії, як на мене. Там в особі Кирієнка або ще якось у цієї мишиної возні кремлівської.
Ні, ну Кирієнко скоріше, ну це точно не опозиція, просто там вплив є, от це симулякр опозиції, да, або призначений опозиціонер.
Ні-ні, я маю на увазі... Так. І це може спровокувати додаткові процеси на Росії.
Да.
Вони їх можуть ініціювати, бо Надєждін зараз втік фактично із Росії, його немає, він віщає із Середньої Азії. В той момент, коли проходять судові позови в Верховному суді, там питання його кандидатства вже нібито знято, але менше з тим, такий момент є. І вони, направду, бояться організації якихось дійств, я не скажу це мітингів, тому що складно назвати дійств саме на Росії,
Ну і тіло ж не видають саме тому, да.
під проводом того, що тіло не видають. І ця ситуація, вона може, ну, суттєво трансформуватися в абсолютно інші дії, події на Росії. Я, звісно, поки що таке припущення роблю через призму саме підігрівання цього сигналу з Білого дому. Бо Білий дім, як на мене, вчорашня ця подія, ну, вона дуже, дуже потужна.
Я би тут, знаєш, вибач, додам тільки таку річ, що найважливіше в цьому, мені здається, що все ж таки оці події, які відбуваються, вони свідчать про те, що, ну, чому це потрібно?
Угу.
Тому що Росії потрібно продемонструвати, що жодної альтернативи бути не може. Тобто, вочевидь, готується під когось. Ця, от Навальний, його вбивство – це розчищення шляху для когось, для єдиної альтернативи, яка може бути.
Так.
Для кого? Питання відкрите. Кадиров, не Кадиров, хтось інший. Але чітке розуміння. До речі, Кадирова ніхто не чіпає. Ні його, ні, скажімо так, і йому нічого не загрожує, це теж цікавий момент. Інших, тобто, під кого це? Оце найважливіше, хто стоїть за лаштунками цих подій зараз, які відбуваються, і під кого розчищається фактично єдина можлива дорога. То і буде в результаті домовлятися із Заходом, в тому числі.
Стіна.
Я не знаю, чи Захід про це знає, їхні розвідки, їхні можливості, можливо, і знають. Вони вже знають, я думаю, і вони вже придивляються до того, а хто ж, а з ким же ж працює. Тому що Розумієте, в чому тут ситуація? Ситуація ж то в тому, що вбиваються будь-які, скажімо так, перспективи чи надії на будь-які зміни. Путін хоче продемонструвати, що режим цементується, що навіть не думайте вживати якісь кроки по тому, щоб щось тут дестабілізувати, навіть не мрійте.
Абсолютно, да.
І отут це найцікавіший момент. Я поки що не знаю. У мене немає відповіді на питання, під кого це все робиться, але якийсь замисел в цьому всьому, він все ж таки присутній.